Поговоримо про е, очікування, очікування від людей. Е, насправді, е, частіше всього ми помиляємося не в людях, а в своїх очікуваннях, е, тих, які ми собі е, ну, наділили тих людей, напевне, так? Е, часто при тому, коли ми починаємо зустрічатися з людьми, ми їх наділюємо е, такими речами в характері, яких насправді в них немає. І ну, це такий, знаєте, гормональний, е, гормональна нестабільність, коли ти хочеш прималювати людині е, щось хороше, щось добре. Е, ну, і це не зі зла робиться, це, е, це так працюють гормони для, для розмноження. Бо якби люди е, не приписували нічого іншим половинкам, а бачили їх завжди такими, як вони є, людство б вимерло. <laughs> Тому, ну, може, не вимерло, але загалом. Е, тому я вважаю, що е, перш ніж наділяти когось якимись е, поганими рисами, е, думати, що ця людина якась е, зазнається, за, зарозуміла, або хорошими рисами, що це е, <laughs> цар доброти і, е, і міс невинність, е, то скажу вам, е, що в житті люди всього-навсього люди. І так само вміють е, злитися, розстроюватися, ображатися. І е, ідеалів шукати не варто, бо ідеалів насправді не існує. Існують люди, яким ми можемо дозволити доторкнутися до нас, до нашого внутрішнього світу і е, якось е, бути свідком їхнього життя, і так само дозволити їм бути якимось свідком нашого життя, тим людям, які цього заслуговують, які, на нашу думку, вашу думку, є хорошими. Але е, не промальовуйте поганих рис іншим людям, тому що насправді ніхто не знає, чому хтось злий, чому хтось не дозволяє до себе е, до підступитися. Або, як говорять, ой, е, вона чи він не дає себе любити. Ну, можливо, із-за того, що людина зранена чимось і вона не хоче е, допускати, можливо, в неї є якийсь інший досвід, глибокий такий, який їй не дозволяє пірнути з головою в щось і віддати з головою себе. Е, не слід судити різко людей, бо насправді ми про них нічого не знаємо, навіть якщо думаємо, що знаємо.